Окей, друзі, уявіть, ви прокидаєтесь вранці, а ваш будинок вже знає, що ви хочете. Кава готова, штори відкриваються самі, а ваш улюблений плейліст грає з динаміків. Це не сцена з фантастичного фільму, це реальність сучасних розумних будинків. Розумний будинок – це як особистий помічник, який завжди знає, що вам потрібно. Наприклад, ви забули вимкнути світло. Не біда, просто скажіть: "Алекса, вимкни світло", і все зроблено. Або ж ваш будинок може сам регулювати температуру, щоб вам завжди було комфортно. Холодно – він підігріє. Жарко – він охолоне. А ще розумні будинки можуть заощаджувати ваші гроші. Вони самі вимикають прилади, які не використовуються, і регулюють енергоспоживання. І якщо ви забули замкнути двері, просто відкрийте додаток на телефоні і зробіть це віддалено. Але це ще не все. Розумні будинки можуть навіть турбуватися про вашу безпеку. Вони сповіщають вас, якщо хтось намагається проникнути в будинок, або ж якщо виникла пожежа. І все це прямо на вашому смартфоні. Так що, якщо ви ще не в темі, пора прокинутися, час будувати свій розумний будинок. Адже це не просто технологія, це ваш новий стиль життя.